Вітаю, шановні глядачі! Приєднуйтесь до мене в цьому відео, де я намагатимусь оживити телефон, мабуть, можна сказати, комунікатор Toshiba Portege G900. На момент, коли займався даним апаратом, на відомому всім ресурсі наявний був тільки один лот, і ціна, я вам скажу, там непогана така. Можна згадати тих, кого дивує, що New 3DS коштує дорожче за Switch Lite, але це дещо інша тема. В кінці відео розповім, скільки коштував даний телефон його власнику. Відразу невелике попередження. Я не готувався до зйомок по цьому апарату, але коли зіткнувся із купою складнощів, то вирішив зібрати весь наявний матеріал, в основному знятий на телефон, із надією, що це вбереже вас від втрати тієї кількості часу, яку я вклав в пошук необхідного. Тож, давайте починати. Отже, придбав цю Toshiba підписник, так як вона в нього колись була. Це якраз той випадок, коли захотілося повернути собі 2007. Адже вийшов телефон саме тоді, а коштував близько 400 євро. Працює під управлінням Windows Mobile 6 і на свої роки в загальному непогано зберігся. Тут навіть присутня спеціальна клавіша під браузер. Як бачимо, сторінку Google відкриває, Wi-Fi працює. А це головна фішка QWERTY клава. Трьохдюймовий сенсорний дисплей, присутній стилус. Цілих 40 МБ вбудованої пам'яті і 120 RAM, підтримка mini SD карт до 2 ГБ. Такий об'єм наразі і встановлено. Можна поганяти, звісно, косинку. Як же без цього на Вінді? Клава підсвічується, всі функції працюють. Це короткий огляд даного телефону, таким не користувався, тому і ностальгія в мене не грає. Я бавився раніше Nokia на Symbian по типу 6620, а із QWERTY був хіба що Siemens SK65, але знову ж таки не про них наразі мова. Отримав я телефон в такому стані. Він вмикався і висів на заставці. Далі нічого не відбувалося, скільки не очікуй. Почав шукати необхідну інфу по прошивці. Виявилося, що у Portege G900 був цілий тематичний сайт-форум, який, як я зрозумів, дуже давно не функціонує, і фактично всі посилання та інструкції із інших ресурсів вели саме на нього. І логічно, що всі лінки биті, та вже нічого не завантажити. А офіційний сайт ніби й не знає про існування цього апарату взагалі, тож мені не вдалося знайти ніякого офіційного софту. Далі я звернувся до сервісу Wayback Machine. Це ресурс, який із певною періодичністю робить знімки всього інтернету, по суті архів. І таким чином мені вдалося хоч щось дізнатися про цей КПК та отримати якісь інструкції. Там всі радять встановити Microsoft ActiveSync, і дрова підтягнуться автоматично. Проте проблема в тому, що ActiveSync запускається тільки на Windows XP. Я навіть не підозрював, що Windows завантажити виявиться тим іще квестом. Адже в наш час знайти диск чи активну роздачу не так то й просто. Завантажив все, що використовував, на свій Google Drive, і посилання залишу в описі.
Забігаючи наперед, скажу, що ActiveSync дійсно підтягує дрова і навіть Windows 10 скачає необхідне, але це за умови, якщо телефон вмикається та завантажується. А в такому стані, коли він висить на логотипі, це буде Unknown Device. І навіть ID обладнання не підтягується. Та й по ньому, якщо щось знайдете, все одно там посилання биті. Мені нічого із знайдених драйверів не допомагало аж ніяк. Існує два способи прошивання апарату. Один із них за допомогою ПК, інший за допомогою флешки. Отже, із першим я потерпів повне фіаско, тому переходимо до наступного способу. Для нього, відповідно, необхідна сама флешка, і це mini-SD або microSD із перехідником. Але тут знову ж таки є нюанс, будь-яка microSD не підійде. Потрібна саме старого формату без усіляких класів 4, 10 і так далі. Тому, щоб не зіткнутися із проблемами і не шукати перехідників, була замовлена відразу mini-SD. Сам картрідер є, навіть два. І от коли картка прибула, мене очікувала неприємна несподіванка. Жодна із моїх машин на Windows 7, 10, 11 чи Mac дану флешку не розпізнавали. Я спробував на кожному комп'ютері обидва картрідери і нічого не допомагало. Якщо один максимально простий, то інший із індикацією. По її наявності відразу зрозуміло, що картку він бачить, але чомусь не читає. Звернувшись із цим питанням до продавця, отримав відповідь, що все було ок, і він просто видалив із неї всі свої дані. Ну що ж, далі було прийнято рішення замовити іще одну mini-SD в іншого продавця, і цього разу на 1 ГБ, щоб виключити питання до об'єму. Адже 2 ГБ – це максимально підтримуваний розмір. А поки я очікую, поставив на завантаження Windows Vista, так як натрапив на інформацію, що там, встановивши певну програму через підміну файлів, дрова на даний апарат встають. Тут без уточнення, така маніпуляція все одно не спрацювала. Підкидування різних файлів із розширенням .inf не допомогло, тому на цьому й не зупиняюся. Далі завантажую XP. Це не швидко, повторюсь, живих роздач я не знайшов, і вантажиться все довго. Отримавши іншу флешку, беру вже ноут на XP і, підключивши її через картрідер, комп'ютер все розпізнав. Отже, питання не в рідері. Можна сказати, що частково справа була в операційній системі і в самій флешці. Поясню, підключивши 2 гігову, XP її теж розпізнав, проте файлова система там була RAW, а це, так би мовити, відсутність будь-якої файлової системи. Хоча теоретично Windows мали б її розпізнати, але чомусь цього не відбулося. Виходить, слова першого продавця, що він просто видалив дані із флешки, не зовсім відповідають дійсності. Можу тільки припустити, що форматнув він її якимось спеціалізованим софтом. Менше з тим, маю тепер дві mini-SD про всяк випадок.
Отже, надія в мене тільки на прошивку, яку я знайшов на якомусь із зарубіжних сайтів. Вже не пригадаю, на якому саме, бо облазив фактично все, де була будь-яка згадка про G900. І якщо прошивка із карти пам'яті не допоможе, то всі старання та витрачені кошти були марно. Адже існує ймовірність того, що зіпсований розділ завантаження. В такому випадку відновлення тільки через програматор, який коштує сам по собі певних грошей, та й знову ж таки купити його – це половина справи. А як ним скористатись? Ні файлів, ні прошивок, ні інструкцій. Беру флешку, форматую її в FAT, цьому знову ж таки мені допоміг XP, оскільки дефолтний додаток форматування Windows 10 не дає такої можливості, там тільки FAT32. До речі, пробував розгортати віртуальну машину XP через VirtualBox, але вона теж не працювала належним чином. Отже, закидую необхідні файли на флешку, встановлюю її в телефон та, скрестивши пальці, починаю прошивку. Насправді все доволі лячно виглядає, екран підсвічується яскравим червоним кольором. Декілька хвилин очікування, і запуск відбувся вдало.
Yes! Hell yeah! Hey, come on, baby! Come on! Yes! Come on!
А ще покажу вам таку фішку, яка на свій час, 2007 рік, я думаю, викликала немало подиву. Тут присутній сканер відбитків пальців. Перший Android зі сканером то Motorola, випущена в 2011 році, а у Apple він з'явився в 2013. Працює сканер тільки на офіційній прошивці, а сам виробник випустив, здається, чи то один, чи то два апдейти системи. Після чого, як ми раніше бачили, навіть на офіційному сайті згадки про телефон були стерті. Деякі народні умільці розширили підтримку карт до 4 ГБ, портували на G900 Windows Mobile 7.1. Насправді там багато чого можна було вдосконалити, адже це Windows. Правимо реєстр і погнали. Що особисто мені здалося цікавим, то це спроба кастомними дровами завести тут відеоприскорювач від Nvidia GoForce 5520 та розгін процесора. Проте всі ці забавки я залишу вже для власника телефону, нехай розкриє свою ностальгію на всі 100%.
Yeah, boy.
І наостанок покажу комбінації клавіш, які стануть в нагоді для G900. А ви поки можете поставити даному відео вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропускати вихід нових відео. В першу чергу при неполадках радять зробити hard reset, хоча чомусь називають комбінацію для Clean Boot. А сам hard reset робиться наступним чином. Знімаємо кришку, витягуємо стилус, ним потрібно буде натиснути на кнопку в даному отворі. Далі знадобиться деяка спритність. Натискаємо одночасно клавішу ОК, Windows, Інтернет І потім тут стилусом. Це і є Hard Reset. Далі Clean Boot. Відкриваємо клаву, натискаємо в лівому куті на зелену крапку, Backspace і живлення. Бачимо відповідний напис. Кнопкою Y підтверджуємо, N відміняємо операцію. Для прошивки із ПК натискаємо зліва кнопку зі знаком мінус і Power. На екрані з'явиться відповідний напис про очікування з'єднання по USB. Наостанок це запуск прошивки із картки, яка і врятувала даний телефон. Затискаємо на клавіатурі літеру D плюс живлення. Бачимо тут написи. Процес займає орієнтовно 3 хвилини. По завершенню з'явиться повідомлення. Натисніть любу клавішу для перезавантаження. В кінці, як і обіцяв, інформація по вартості. Сам телефон коштував 480, плюс доставка, плюс комісія, ітого 580 гривень. Що саме цікаве, SD-картки обійшлися в стільки ж 400 перша та 192 гривні друга. А чи варте воно того чи ні, кожен вже зробить висновок самостійно. Діліться своїми думками із цього приводу в коментарях нижче. Всім дякую за перегляд відео і побачимося в наступному.